Друзі, вітаю! В Росії на мітингах в Оренбурзькій області почали говорити про вихід із Росії, тому що кажуть, дивіться, паводки четвертий день. А, хтось говорить, що там шістсот тисяч людей постраждали евакуйовано, деякі ЗМІ, так звані російські, говорять, що там десять тисяч будівель, ну якщо там будівля це там три-чотири людини, ну, наприклад, якщо це приватний сектор, то це там сорок-п'ятдесят тисяч, да, тобто різниця є, офіційних даних насправді немає, але люди виходять на вулиці, поліція їх розганяє, і багато вже хто починає кричати, ми вийдемо з Росії як Крим, бо от Крим, значить, вертали, то одразу е, трубопровід з водою збудували, а нам нічого допомогти не хочете, бо води повно всіх затопило, а пити що немає. Ну а спритні росіяни наживаються <laughs> на своїх соплеменниках, так званих співгромадянах, і заробляють гроші. Ну і, власне, ці потопи, які насправді в нормальній країні просто вважались би паводком і дуже швиденько були б локалізовані, в Росії це виглядає як смертна катастрофа, і люди виходять на протести. Уявіть, росіяни не вийшли на протести проти війни в Україні, але в Оренбургу починають бастувати, бо їх затоплює. Путін, виявляється, поганий. Є друга частина, яка кричить «Путін, спасай!». Я не хочу казати, що це їм Боже прокляття за дамбу, яку вони взірвали на Херсонщині, чи прокляття за те, що свого часу в Орській фортеці сидів наш Тарас Шевченко. Ми про це теж поговоримо, але давайте проаналізуємо, що відбувається на території, яка свого часу до приходу росіян була номадською пустелею, де тусили казахські племена, і загалом це вважалась територія більше <laughs> Казахстану, ніж Росії. Ну, але де ступає нога російського освободителя, там, що ж, будуть потопи і вічне рабське страждання. Давайте проаналізуємо протестний потенціал цієї області, бо з одної сторони Казахстан, з другої сторони Башкортостан. От, ну і одним словом, захвачені території триста років тому, в яких насправді, як виявляється, живе дуже багато українців. А такі населені пункти, як, наприклад, Крим, Херсон, Харківка, Уманка, Полтавка, Новокіївка, Сорочинськ, Дніпровка, да? А Дніпровка казав, вибачте, є насправді дуже буденними. І українці входять в трійку найбільших національних меншин, окрім росіян. Я хотів би поговорити тут про можливі національні протести. Є стара стратегія, що а якраз таки техногенні катаклізми можуть ставати основою для потенційних бунтів. Так, я не кажу, що там зараз буде революція, але давайте подивимося це на це з іншої сторони. Вперше росіяни масово почали виходити в регіонах і на відео говорити при поліції. Я, до речі, це відео зараз вам покладу в WhatsApp і Viber. От, Почали говорити про вихід. І це якраз таки історія про те, що може бути цікаво. Але щоб не перегрівати ваш інтерес, давайте все розберемо і про це поговоримо. Але спершу попрошу підписатись на цей YouTube канал. Це важливо. Давайте розпочнемо з того, що ж власне сталося. Ви знає, знаєте і ви точно чули, що відбувається зараз в Росії. Почався паводок. Вода в річці Урал піднялася, загалом територія степова. Ну, як часто бувало в Радянському Союзі, там, де степова територія, але є велика річка, створюють дамби, насипають ці дамби. От, і, власне, потім орошують землі для того, щоб можна було працювати в полях, вирощувати там ті чи інші аграрні культури. Так от, в Оренбурзькій області ця практика є, туди, до речі, виселяли дуже багато українців. От, а, ну, хто ще ж може працювати в казахських полях, окупованих Росією, як не українці? От, нас туди заселяли і закидали. Ну і е, дамбу, які будували місцеві забудовники, деякі з них нові, насправді <laughs> нові дамби, на яких тратили мільярди російських рублів, вони почали протікати. Власник компанії, яка будувала дамбу, каже, що винні гризуни. Не грузини, гризуни, ну маленькі пацюки, типу. От, бо я спочатку читав в деяких російських пабліках, почали переписувати грузини, вони не так зрозуміли. Ні, прекрасні е, жителі Грузії ні в чому там не винні, він звинувачував гризунів насправді, бо багато хто не розумів, чому забудовник дамби, так званої компанії «Спецстрой» Сергій Комаров, звинувачує гризунів. Ну, і це не черепашки-ніндзя, ні, типу, і не їх учитель Сплінтер. От, а це, типу, маленькі миші, які, типу, проїли дирочку, яка отак от затопила десять тисяч <laughs> будинків. От, мільярди вкрадені, гризуни все з'їли. От, так от, що ж, власне, відбувається? Річка Урал за добу піднялася на двадцять п'ять сантиметрів. Е, і, власне, в, власне, в частині міста. І це почало затоплювати велику кількість будинків. Ну, їхні спеціалісти кажуть, що піку буде досягнуто завтра, тобто ще набирається, вони нічого зробити не можуть, вода піднімається. Дві з половиною тисячі евакуйовані в Орську з-під цього паводка, вночі рівень піднявся ще. От, потім деякі ЗМІ говорять, що пішов на спад, далі ЗМІ говорять, що десь росте, десь падає. Дивна історія в російських ЗМІ. Зрозуміло, що катастрофа в рази більша, бо деякі телеграм-пабліки пишуть про постраждалих шістсот тисяч осіб. Я трошки думаю, забільшена цифра, бо дехто навіть писав, що шістсот тисяч евакуйованих. Взагалі слабо представляю, як би Росія дві своїх армії евакуювала з Орської і Оренбурзької області. От, але цифра в п'ятдесят тисяч людей, я думаю, може бути дуже навіть правдивою. ем че есники прибули в Оренбурзьку область.
От, ну, порозводили руками, сказали, що нічим допомогти не можуть. Е, паралельно з цим ще в Курганській області теж виходить річка Тобол. От, рівень води піднявся вище одинадцять метрів, із-за чого затоплені кілька округів в цій області. Ну і в Алтайському краї із підмитого сильними паводками ґрунту рухнув міст. Одним словом, що відбувається? А, і ще міст і автомобільну дорогу розмило біля села Новохудяково в Кемеровській області. Паводок ще прорвав насипну плотину на річці Утяшкін Дол в Бредінському районі Челябінської області. Тобто, крім Орська і Оренбурга, <laughs> страждає ще пів Росії, весь цей далекий схід по простій причині. Росія все витрачає на війну, Росія все витрачає на пропаганду, але Росія нічого не витрачає на підтримку старої радянської інфраструктури. Це може призвести, що в якийсь час, можливо сьогодні, можливо завтра, можливо через рік або п'ять, може статися більша техногенна катастрофа. Ну, якщо по сценарію атомна станція в Радянському Союзі вже взривалася, то в даному випадку може стати якась гідроелектрокатастрофа, яка призведе до великих втрат. Російський політолог Кара-Мурза, їх там є двоє, от, то це не той, що зараз знаходиться у в'язниці, написав книгу після розвалу Радянського Союзу про політтехнологічні маніпуляції, про те, як впливати на розуми людей. І він сам про це пише, знову ж таки, це людина, яка росла на кремлівські гроші в тому числі. От, вона говорить, що велика техногенна катастрофа може призводити до пробудження зовсім інших думок, ніж ті, які домінують в звичайний час. Ну, наприклад, зараз в росіян домінує, що українців треба бити, українців треба різати, українців треба знищувати, С В О ж як-не-як, типу, треба окуповувати Крим, Донбас і територію України. Але коли прориває якусь дамбу і, наприклад, страждає один-два мільйони людей, свідомість міняється, і тоді важливіше спасати свою задницю, тоді важливіше рятувати себе, важливіше рятувати свій маєток. І все рівно вже на Крим, на хохлів, на Дніпро їхній, на їхні кручі, тут треба рятуватися самим, того що Оренбург і Орськ, родні міста, пінати, їх треба рятувати. Е, і Кара-Мурза виводить таку історію, що Радянський Союз, який мав десяток добрий тисяч ядерних боєголовок, боявся ними користуватись, коли розвалювався, бо всіх у пам'яті е, був е, Чорнобиль. І всі бачили, яка катастрофа. І ядерки готові були від неї відмовлятися і будь-що робити, бо розуміли одну просту річ. Страшно, свідомість змінилася. І тут не атакувати, тут захищатись хочеться і запригнути комусь на рученьки. Ось так от змінилась свідомість в Москві після Чорнобильської атомної катастрофи. Приблизно так може змінитися їхня свідомість, якщо станеться щось інше техногенне. Це я не від себе кажу, я це говорю, коментуючи Кара-Мурзу, його книгу, яку він написав. Е, і там він це аналізує, якраз ми це дуже легко можемо накласти на розвал Росії і на зміну свідомості населення. Бачите, підтопили Оренбурзьку область і виходять росіяни і починають розповідати, що Путін не такий, значить, в Крим трубопровід проклав з водою, а сюди не хоче, нічого не роблять. Мер до людей не виходить, на людей йому все рівно, обласна влада теж особливо не реагує, поліція стоїть, опустивши очі, і слухає якихось шмаркачів, які кричать, що Оренбурзька область може від'єднатися. Я загалом побажав би, щоб ця область від'єдналася, тому що якщо подивитися триста років тому, то це був Казахстан, степи, де кочові племена казахів каталися собі там красивенько, от, і, власне, випасали своїх красивих коників. Потім почалися російські так звані експедиції. Ну, під словом експедиції не думайте, що вони були науковими. Це були спроби якраз таки колонізації цих територій. Вони збудували два, два укріпрайони. Власне, в самому Оренбургу і Орську дві фортеці, навколо яких почали, власне, розбудовувати свої потужності для того, щоб окуповувати ці території. Згодом туди і присилали нашого Тараса Шевченка, який відсиджував, знову ж таки, за антиімперську діяльність. Людина, яка підняла питання України, яка поставила під сумнів російський міф і приналежність України до Росії. Людина, яка змінила світогляд мільйонів українців на сотні років вперед. Людина, якої пам'ятників надзвичайна кількість у світі, а можливо навіть він входить там в свою топ п'ять, топ десять найбільших пам'ятників в світі. От, ви пам'ятаєте мій пост, що джі пі ті-чат говорив, це <laughs> не зовсім правда, що його найбільше, але тим не менше ми знаємо, що ця кількість росте і ми точно не будемо зупинятись. Так от, Шевченка карали в степах Оренбурзької області, тримали його в фортеці, не давали малювати, не давали писати. Речі його особисті забрали е, Фундуклеєві, Бібіков, так звані губернатори Києва та Київської, Волинської, Подільської областей. Одним словом, це території, де багато українців. Наших там більше сімдесяти тисяч, які офіційно в переписі російського населення в цій області, це дві тисячі другий рік, зрозуміло, що зараз там росіян менше, там один мільйон шістсот тисяч, з яких майже вісімдесят тисяч українці. Знову ж таки, треба враховувати, що не всі з них готові публічно чітко заявити, що вони українці. Так само багато башкірів, так само багато казахів та татар. От, вірменів багато, мордови, німці, Білоруси, азербайджанці, узбеків менше, але тим не менше національних меншин багато. Ми в топ три. Щоб ви розуміли, наших туди засилали, вони створювали свої міста, села, свої поселення, я вам їх перечисляв, чисто українські назви. Ну, бо що ти хочеш від назви Крим, чи Херсон, чи Уманька, чи Харківка, Новокиївська. Ну, тобто це чисто українські назви, Новотроїцьк. Розумієте, ну це ж прекрасна українська назва. Да, деякі з них там буквою О трошки спотворені, зрозуміло, що російський фльор там е- все-таки десь присутній, але я про те, що коли засівається, наприклад, в випадку техногенної катастрофи або корупційного абсурду, або чого іншого, якісь протести, дуже важлива присутність тих людей, які не звикли бути рабами, людей і націй, які готові взяти частину бунту на себе, які цю державу не вважають своєю, які є іноагентами по своїй природі, які заслані туди ще в часи Радянського Союзу чи Російської імперії. Ті, хто були бунтарями на своїх територіях, яких намагались заслати на кінець світу, тільки щоб вони аби не були там і не заважали колонізувати Україну. Я веду до того, що якщо там почне горіти якесь полум'я революції, то ці сімдесят тисяч можуть дійсно стати в нагоді і бути тими українцями, які потримають факел перемоги на цій території. Юнак, який був на мітингу, на протесті, дійсно в такій матерній формі, але вона типова для росіян, почав кричати: а що ж так? Для Криму ви зробили все, Крим був, значить, український, ну, знову ж таки, в його там трошки поранена психологія, Крим типа вернули. От, і він каже, ми теж можемо відсоєдинитися. Російська поліція стоїть і нічого не робить. Влада не виходить, його ж який вже день ніхто не хоче ні посадити, ні зловити, нічого. Тобто відчувається слабкість влади на місцях. Так, дехто говорить про те, що Путін спасай, бо Путін хороший, поганий губернатор, поганий мер, і Путін так буде діяти в такому стилі. Знову ж таки, ІГІЛ звинувачувати ніхто не буде. Хто винен в потопах? Українці, американці, британці, Обама, я не знаю, Байден, Трамп, всі винні, ну але ж не Путін, який зі своїми губернаторами там крав гроші, виводив їх за кордон, будував в Лозанні для Кабаєвої маєтки, виводив гроші по інших західних столицях, ну але ж Путін в цьому не винен. Винні якраз таки погані бояри. Ну і ось тут насправді дуже цікава історія буде розгортатися через те, що Частина росіян ставить його під сумнів. Вони ставлять його під сумнів як президента, який може управляти цією територією. Я не буду зараз там гратися в конспірологію, перенагнітати, паводок зійде. Так буває, така <laughs> природа паводка. Але потопів могло б не бути, якби дамбу не прорвало, якби інфраструктурою доглядали, якби на інфраструктурі не крали. Ось це відповідь. Путін запустив внутрішню інфраструктуру Росії. Прорве. Я сьогодні мав зустріч з одним прекрасним дипломатом, і він говорить аналогічні речі. Він каже, за інфраструктурою ніхто не дбає. За кілька років може статись велика техногенна катастрофа. І тут ми згадуємо Кара-Мурзу. На цю катастрофу накладаємо зміну мислення. Відповідно, можна діяти. Будуть росіяни діяти, не будуть, але цей тренд ми бачимо. Ми бачимо, що те, що в інших країнах може навіть не відбутися, бо за інфраструктурою дбають і таких потопів нема, то в Росії це переростає в надзвичайно великі проблеми. До чого я веду? Що хороший цар, погані бояри може грати до пори до часу, але росіяни розуміють, що їх кинули, що їх обманули, і десь це починає все більше закрадатися. Але е, звинувачувати гризунів завжди можна, гризуни винні у всьому. От. Але гризунів не звинуватиш, наприклад, в Запорізькій області, де росіяни дроном били по окупованій ними ж атомній станції. Що навіть вийшло і МАГАТЕ, і вийшли американці. Спікер Міллер вийшов, сказав, ви що, геть дурні? Ви б'єте дронами по атомній станції. Це найбільша атомка в Європі. Ви з глузду з'їхали, верніть її Україні. Єдині люди, які на цій території можуть управляти такими об'єктами, це ми з вами. Це я повертаюсь до того, що росіяни, це було вчора, позавчора, що росіяни не можуть управляти великими складними системами. Більшість об'єктів е, в Радянському Союзі, ось цих велетенських об'єктів, допомагали будувати американські інженерні компанії після Другої світової війни. Але американці за ними не доглядають. Велика частина цих об'єктів виснажені. Велика частина цих об'єктів насправді морально застарілі. Вони в загрозі до катастрофи. І враховуючи, якщо їх зараз не обслуговують, в ковід з ними ніхто не займався, п'ятнадцять років до цього ними ніхто не займався, а два роки війни так тим більше, дійсно Росія може бути на грані якогось такого катастрофічного фіналу. Так може й не бути, подивимось. Ми точно таким не займаємося, але, можливо, якась західна розвідка зробить ось так.
І щось станеться. Таке було вже і може повторитися. Але для нас зараз дуже важливо розуміти, що росіяни й складні об'єкти – це завжди катастрофа. Росіяни прийшли в Київ і зробили нам дамбу в Куренівському районі. І ми знаємо про Куренівську трагедію. Росіяни допомагали будувати Чорнобиль. Супер, ось такі радянські інженери. І ми знаємо, чим це закінчилось. Росіяни зараз тримають Запорізьку атомну станцію і стріляють по ній дроном. От, і ми бачимо, чим, чим власне, це пахне і чим це може завершитись. От саме тому російська інфраструктура та населення, яке від неї може постраждати, може стати тим фактором, який а. Змінить свідомість, б. Може бути протестним електоратом. Подивимось, не знаю, не хочу зайвий раз нагнітати, я точно не вірю в росіян, які можуть вийти на мітинги протести, але в Орську якісь зародки цього хоча б трошки почали з'являтися. Друзі, напишіть, будь ласка, чи бачите ви в те, що техногенна катастрофа може змінити мислення росіян, злякаються, зрозуміють, що не на того молились, або навпаки, це призведе до того, що вони побачать, що Москва їх не рятує, кинуті на призволяще, і більше будуть говорити, як той хлопець на відео, що ось давайте від, як казав Хвильовий, подалі від Москви. Або насправді далі будуть терпіти, тому що росіяни – це раби, вони люблять терпіти, коли їм топчуться по голові і витирають об них ноги. Напишіть свою версію в коментарях. Перше, друге, підпишіться на канал, це важливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До